Через поле.
Через поле, через край, де до діток Миколай, у білесенькій корзинки он до всіх гостинці.
Він несе для всіх гостинці.
Святого Миколая, я долуночок чекаю, не тую сунічку очі, бо який він знати хоче.
Мій святенький Миколаю, приходи бистріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині, миру нашій Україні.
Доброго ранку, любі діти та батьки! Нарешті я до вас прийшов та всіх сьогодні привітаю. Бажаю щастя, щоб знайшли ви в день Святого Миколая. Хай буде безліч навкруги чудес, хай буде мир у всьому світі, хай буде радість до небес, щоб навкруги всміхались діти.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з Дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Щиро дякую, любі діти, за чобітки для Миколая. Я в такий святковий час казочку приготував для вас.
Я хоробрий заєць. Скажу вам по секрету, що до нас сьогодні в ліс Миколай прийде здалека, а дарунків повен віз. І новину цю веселу розповісти треба всім. Ой, хтось іде.
Я лисичка, я руда, в мене шубка є нова, хоч лютий мороз буде, не наздожене мене, хоч лютий мороз буде, не наздожене мене.
Так, нікого ще нема. Може, буду я одна, а дарунки, що для всіх, заберу собі уміг.
Хитра ти, руда лисиця, так робити не годиться. Я на дереві сиділа, усе чула, прилетіла.
Та, синичко, ти не злися, я жартую, посміхнися.
Хто іще біжить? Послухай.
Може, вовк сліди рознюхав?
Це ведмідь гілки ламає. Він про Миколая знає?
У лісі зайця я зустрів, одразу я сюди прибіг. Миколай везе пакунки для звіряточок дарунки.
Ми його також чекаємо, та його чогось немає.
Може, пісню заспіваєм?
Він почує нас, ми знаємо.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, усміхнись, щирим
Дуже дивно, що так тихо. І не чути в лісі дзвін. Може, з Миколаєм лихо? І не прийде до нас він? Ой, послухайте, звірята, хочу вам щось розказати. Миколай йшов, втомився, сів відпочити на пеньок. Аж зненацька там з'явилось лісове страховисько. Він тихесенько підбіг, украв посох Миколая і відразу з ним утік. Миколай його тепер шукає. Йдем страховисько шукати, посох у нього відбирати. Але я його боюсь.
Я також.
І я.
Що робити, знаю я. Живе фея лісова, має паличку вона, що чарівну силу має, всім звіряткам помагає. Фея лісова, з'явися, тільки довго не барися.
Я фея чарівна і я лісова, чарівну я паличку маю. Як хтось у біді, то з'явлюся я і завжди усім помагаю. Зайчаткам, лисичкам, ведмедям, синичкам, сорокам, білчаткам, всім в лісі звіряткам.
Ти нам допоможеш, знаєм. Ми страховисько шукаєм.
Посох чарівний забрав, разом з ним сховався сам. Де сховатися він може?
Паличка нам допоможе. Тут знайдемо його ми. Гей, страшило, виходи.
Хто там? Хто мене гукає? Враз я в порох всіх зітру. Може, хтось мене не знає? Зараз, зараз я іду.
Не такий ти вже страшний, можеш не лякати. Ти повинен Миколаїв посаг нам віддати.
Не віддам і не просіть, хутко звідси всі ідіть.
Не послухав нас? Нічого. Зробимо страшили злого доброго лісовичка. Допоможе паличка. Чари, бари, покрутись, на доброго перетворись.
Ой, який я був негарний, в Миколая посаг взяв, вчинки я робив погані, всіх звіряток ображав. Та я справлюсь, обіцяю, віддам посаг Миколаю.
Ти, зайчисько, поспішай, Миколая пошукай. Скажи, ми його чекаємо, нетерпляче виглядаємо. Ще поклич усіх дітей, радо поспіваєм і святого Миколая разом почекаєм.
Біле поле, біла річка, срібно-білий гай, йде з небес на білу землю святий Миколай. А з ним білі янголята у двори спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздать.